Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і сьогодні ми будемо займатися аудюхою Audi А4 B5. Прийшли мені ось такі відбійники, і саме їх я хочу замінити. Недавно я відкручував колесо і побачив, що ці відбійники просто таки роздробило, тому і вирішив замінити. Для цього я купив стяжки, щоб стягнути пружину. І зараз я попробую це все зробити своїми руками в домашніх умовах. Відбійники мені порекомендували ось такі взяти. Точніше, це просто відбійники, які були на складі іспанської фірми, здається. Ну і розпакуємо посилочку. Тут у нас стяжечки прийшли. Подивимося, як вони виглядають. Ось такі у нас стяжки. Ну що, народ, погнали. Відкручуємо для початку просто колесо, піднімаємо машину на домкрат. Опа. Так трошки швидше буде просто. Почав, друзі, я з правої сторони. Трохи все тут брудно, але нічого. Основну суть я можу показати. Бачите, там відбійники, там вони просто порвані. Щоб нам добратися до стійки, для початку потрібно ось ці верхні важелі відкрутити. Тут у нас гайка йде на 17, тому відкручуємо. Такий він ржавий всередині. Треба буде змастити. Далі я буду відкручувати безпосередньо амортизатор в нижній точці, тобто ось тут. Тут те саме, та сама вся процедура, відкручуємо болта. Тут нам вже треба ключ на 18 для того, щоб відкрутити. Відкрутив я ось тут гайку, ось вона. І зараз буду відпускати зверху. Так, зверху у нас тут йде три болта, перший, другий ось там і третій. Відпускаємо їх. Тут нам треба насадка на 16. Перший є, другий також є. До третього трошки незручно підлазити. Мішає ось цей пластик. Шайбу також забираємо. Все, хай воно тут все буде. Так, далі я відпустив тягу стабілізатора, ось цю, тільки там знизу. Ось там, бачите, виняв болт. І тепер вже можна дістати все разом. Давайте пробувати.
Ой. Так, головне, що пильник шруса не порвали. Ось ми і дістали. Вперше робити це трошки тяжко. Але нічого. Роблю, вам показую, сам вчусь. Ну і ви також вчитесь разом зі мною. Ще в мене, до речі, в правій стороні підвіски якісь звуки були. Якщо по дрібних таких ямках їдеш, то чути посторонні звуки. Але вже до цього всього глянемо трохи пізніше. Бо я дивлюся, тут один важіль новий, а цей трохи старий, але ніяких немає таких, знаєте, люфтів повздовжніх. Так, друзі, далі нам треба попчихати сюди ведешкою на цих два болти, щоб їх можна було відкрутити. Що ми і робимо зразу. Потім за допомогою стяжок треба буде зжати пружини, щоб вони не вистрілили, і для того, щоб нам можна було відпустити вже сам амортизатор і розібрати його. З вигляду закисші ці гайки. Не сказати, що недавно їх відкручували. Пробуємо відкрутити амортизатор. Тут головне треба було зірвати цю гайку, тоді вона піде краще. Зараз вже вона йде краще. Зараз я її відносно легко відкручую. Ще більше. Ой. Фух. Ну, вроді би все окей. Виймаємо. Ну, в принципі, це те, що залишилося від отбойника. Відповідно, через те я їх і міняю. Що, друзі, раз ми вже стойку зняли, давайте перевіримо, чи вона нормально працює. Вона мала би підніматися. І тут такий звук, чуєте? Так що, по ходу стойки я не буду ставити. До речі, ця стойка Sachs. Прийдеться купувати другі, бо якось не хотілося б ставити погану стойку, навіть не дивлячись на те, що я автомобіль продаю. Ось в мене була якась надія. Думаю, раз вони не потекли, значить вони працюють нормально. А вони ні чорта не працюють. Тому прийдеться купувати інші. Зараз, напевно, ще розберу ліву сторону. І все разом поміняємо. Був у мене ще звучок з правої сторони підвіски, і походу я знайшов ось цей рычаг, не знаю, як він називається. Бачите, такий поперечний, типу. Бачите, як гуляє там. Ось там, де я пробой запхав.
Тобто воно тут дуже гуляє. Походу, воно так не повинно бути. Все почалось з того, що я зняв повністю стійку в зборі, я її розібрав і зняв ось такий амортизатор. Він виявився неробочим, тому що шток не піднімається. Якщо газомасляний амортизатор і не піднімається шток, значить він що? Він не працює. Якщо би це був масляний амортизатор, то в ньому якби і не повинен шток підніматися. Тому я не став довго думати, купив новенькі амортизатори Magnum. Не став я брати якісь там реставровані або шукати беушні на OLX. Коротше, взяв і купив. 2000 гривень. Да, трохи не по перекупськи я зробив, але вже до цього не прийдеться повертатися новому власнику. В правій стороні підвіски були стуки, і це все було через те, що ось цей палець цього важеля розбитий. Я купив беушний важіль 300 гривень з доставкою 450. Тут все окей, тому поставимо беушний, але вже не буде цих противних стуків. До речі, з даним важелем я також награвся. Вся справа в тому, що ось тут йдуть трубки. І для того, щоб вийняти ось цей довжелезний болт, я вам покажу прямо наочно. Цей болт йшов ось так, всередину туди. Для того, щоб його вийняти, прийшлося ось ці трубки від'єднати. Бо банально йому не було куди вийти. Він впирався в кузов і впирався в ці трубки. Беремо новенький амортизатор. Знімаємо. Ну і треба для початку прокачати сам шток декілька раз. Вверх, вниз. Бачите, він піднімається. Не знаю, для чого його так качати, якщо чесно. Але бачив, що так роблять. В принципі, все, готово. Далі беремо ось цю гуму, ставимо її сюди. Правда, можна було б її і новеньку купити, але нічого страшного, послужить. І тут є такий паз, на самій стійці також є цей паз. Треба в нього попасти, щоб ось ця гума рівненько, плотненько сіла. Ставимо пружину плотненько ось цього такої виямки, бачите, що воно ось так заходило і нікуди, ніяк не гуляло. Запихаємо сюди відбійник і одягаємо його на шток. Коли ми попадаємо на шток, нам також треба виставити і верхню частину, щоб воно було все ось так гарненько. Це не так, зараз ще прокрутимо трохи. Ось так воно все прижимається. Потім верх. Сюди наверх ми обов'язково кидаємо ось таку шайбочку, вона була тут. Потім ставимо ось цю накладку. Я наживив ось тут гайку, бачите. Тепер нам треба виставити кут 11 градусів. Так, наживив я ось цю гайку. І тепер нам потрібно виставити кут 11 градусів Дивимося на ось цю нижню чашку, я не знаю, як вона правильно називається. Ось тут має бути отвір. Там, де йде отвір, це виходить у нас внутрішня частина стійки. Тобто, якщо брати ось так, стійка стоїть, то зліва ось тут двигун. Дивимось на низ, ось сюди, проєктуємо наверх і робимо кут, ось так виходить, якщо провести так і отак 11 градусів. Від двигуна виходить вже. Тут ось ця бляшка крутиться верхня. Ну, вона повинна принаймні крутитися окремо від ось цієї гумової наставки, що йде над пружиною. От ми її крутимо в цю сторону і на око ставимо десь 11 градусів. Зараз я вам детальніше покажу, щоб ви зрозуміли точно. Дивіться, значить, ставимо ось так. Дивимося. Ось тут, щоб був отвір, бачите? Потім дивимося зверху. Якщо робимо проекцію в самий низ, то це ось так рівненько, да? А 11 градусів це приблизно, якщо так прикинути ось так, то 11 градусів це десь трошки в сторону. Все, в принципі, готово. Тепер піджимаємо, затискаємо стійку, знімаємо ось ці стяжки і, в принципі, все готово. Бо якщо ми її поставимо, прикинемо, то ось такий кут. Ну, 10 градусів, я думаю, точно є, хоч би багато не було. Стієчку поки що відкладаємо в сторону. Ну, а ми візьмемося за важіль. Нам треба його встановити. Виймався він дуже важко, я думаю, встановиться набагато простіше. Ставимо його ось так туди. Ой. Оп. Запихаємо болта, закручуємо, вкручуємо його в ступицю. Так, важіль я встановив. До речі, встановити було легше, ніж знімати. Тепер безпосередньо ставимо стійку. Не забуваємо, як я, встановити кронштейн. І тоді вже можна буде ставити все разом на автомобіль. Не бачу сенсу вам показувати, як я це все буду збирати. В принципі, все понятно. Так як і розбирати, тільки наоборот. Так це все гарно виглядає, все новеньке, крім пружини. Пружину можна було би пофарбувати, але я щось за неї не подумав. Головне те, що все новеньке. Тут навіть хтось важіль поміняв ось цей, бачите. Так, без 20 12 ночі, а я переходжу на ліву сторону, того що вона в мене страшно скрипить.